Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную вам приготувати традиційну українську страву манники з кисломолочним сиром та родзинками. Це дуже смачно! Перш за все заливаємо родзинки гарячою водою. До кисломолочного сиру додаємо цукор, дрібку солі, ванільний цукор та жовток одного яйця. Все ретельно перетираємо, розминаємо. Додаємо просушені родзинки. Ще раз перемішуємо. В каструлю вливаємо молоко, додаємо цукор та сіль і цівочкою всипаємо манну крупу, ретельно перемішуючи. Варимо до густої маси, постійно помішуючи. Все готово, обов'язково накриваємо кришкою. І відразу починаємо формувати манники. Викладаємо одну столову ложку, другу столову ложку та накриваємо відразу каструлю. Тепер формуємо манники, розплескуємо, кладемо чайну ложку начинки і защипуємо вареничком, потім як котлетки формуємо манники. Формуємо манники якнайшвидше, тому що з охолодженої маси їх сформувати дуже важко. Вийшло 12 штук. На дно сковорідки вливаємо олію, гарненько розігріваємо та на середньому вогні смажимо манники до золотистості. Можна перевертати і смажимо з другої сторони. На паперовий рушничок викладати не обов'язково, тому що манники зовсім не вбирають олію, змащуємо вершковим маслом. І ось друга партія вже на підході. Подаємо манники зі сметаною. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!